Чудовий варіант для тих, хто хоче економити і мати велику машину. Це Mercedes G L S шістнадцятого року, офіційний, в ідеальному стані, повністю весь в рідній фарбі, по лакокрасочному покриттю взагалі без нарікань, парктроники вкруг, електропривід багажного відділення, на оригінальних легкосплавних дисках. Все максимально красиво виглядає, безключовий доступ по автомобілю. Передній, спереді у нас все в ідеальному стані. Це чотири склопідіймача, круїз-контроль, мультикермо, великий монітор достановлений оригінальний, пневмоподвіска, все працює повністю без жодного зауваження. По задньому ряду також все виглядає в дуже доброму стані. Власник озвучував, що навіть ніхто і не їздив ззаді. Підігрів сидіння задніх, задній є ще третій ряд, тому можна використовувати автомобіль для довгих сімейних поїздок. Переглянути автомобіль можна за адресою Сумська два А, придбати його за готівку, в лізинг або ж кредит. Тому чекаємо на вас.